В даній ситуації ми бачимо, наскільки сильно просто Performance Max дає буст рекламному кабінету, мало того, ціна за продаж, це разом з пошуком, з усіма, наскільки вона дешевше стає. Дійсно, сам типаж пошукових кампаній якраз в цей період просідає. Тобто, якщо я зараз вам просто покажу пошукову кампанію, це щоб ви просто бачили, ну, я не знаю, хтось показує таке в кейсах чи не показує. Це пошук, він падає, бачите? Ну, давайте так, можливо, в кількості конверсій він просів, ну, з кількох, наприклад, нехай буде 40, там тут 30 в середньому, да, там на 10 штук просів. Тут трафік просів, що дуже важливо, ціна за конверсію 250, вона як була високою, вона, в принципі, і залишилась високою, тобто, що ви розуміли. А Performance Max, ось тут видно, торгова і максимальна ефективність, щоб було просто зрозуміло, коли воно запущено, ось, будь ласка. Ось воно все практично таке саме є, навіть 117 гривень. Це якраз яскравий приклад того, що навіть в B2B-шних складних нішах важливо постійно тестувати щось нове. Друзі, щоб ми не були цими зашкарублими старовірами, що треба лише на ручних ставках. Я колись така була за часів смарт-шопінга, ще старого виду Performance Max. Ні, зараз настільки все динамічно розвивається, Google дійсно якісно допилює цю AI-ку. Я вже не перший раз зіштовхуюсь з тим, що перформанс може віднімати частину трафіка у пошукових кампаніях. Чому це відбувається?